Добрий день всім. Радий вас вітати на сьогоднішньому засіданні нашої комісії. Ми знаходимося в селі Погреби, Погребський старостинський округ. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року і засідання нашої постійної комісії з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. У нас з вами сьогодні вісімдесят четверте засідання, тож я вас вітаю, вісімдесят чотири рази вже засідали. Да, і присутні на сьогоднішньому засіданні це я, головуючий Гринько Євген Володимирович, заступник голови комісії Марченко Євгеній Константинович і секретар нашої комісії Ячник Надія Дмитрівна. Також запрошені старости сіл, це Писаренко Анастасія Григорівна, староста села Літки, Кабиш, Пухівка, Пухівка, вибачаюсь, напевне, в Літках будете, Кабиш Володимир Михайлович, староста села Рожни, і Дацькорізник Наталія Анатолівна, староста села Літки, і Гайдак Михайло Васильович, село Літочки. Е, шановні колеги, на сьогоднішній порядок денний пропоную винести п'ять питань. Е, перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання друге про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної, соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік. Питання третє. Про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Питання четверте. Про відмову одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій. І п'яте питання – це різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного – це про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Хочу довести до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві обставини заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми «Турбота». Отже, переходимо до, спи... до наших заяв. Переходимо до наших заяв.
До нас звернулися Журавльов Сергій Анатолійович, житель села Літочки, просить нас надати матеріальну допомогу у зв'язку з пожежею, яка сталася в грудні місяці двадцять четвертого року. Весь перелік необхідних документів присутній, акт про пожежу присутній. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Бобко Юрій Григорович. Просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Весь перелік необхідних документів є, медичні виписки є, зареєстрований в селі Літки. Рекомендую п'ять тисяч гривень. Шановні колеги, в когось, якщо будуть заперечення, прошу відразу озвучувати. До нас звернувся Денисенко Денис Іванович, е, проживаючий та зареєстрований в селі Літки, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після операційного втручання. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас е, звернулася Руденко Ольга Іванівна, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас е, звернулася, звернувся Лук'яненко Юрій Іванович, село Літки. Прошу, прошу вас надати мені матеріальну допомогу на лікування. Весь необхідний перелік документів є. Виписка медична присутня. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернувся Нехаєнко Олексій Іванович, житель села Рожни. Просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після оперативного втручання. Весь перелік необхідних документів присутній, присутня медична виписка, присутні банківські реквізити, присутній витяг з місця реєстрації. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернувся житель села Рожни Захарченко Микола Миколайович. Просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з проведенням оперативного втручання. Весь необхідний перелік документів присутній. Виписки медичні присутні. Е, рекомендую п'ять тисяч гривень.
До нас звернулася жителька села Зазим'я Лепеха Наталія Васильівна. Просить надати матеріальну допомогу на лікування. Надає всі необхідні, е, необхідні документи. Весь перелік необхідних документів є. Висновок медичного спеціаліста присутній. Документи всі є. Рекомендую п'ять тисяч гривень. До нас звернувся Олексійчук Олег Павлович, село Погреби, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з лікува... на лікування. Весь перелік необхідних документів присутній. Медична виписка є. Витяг з місця реєстрації є, карта реквізитів є. Рекомендую десять тисяч гривень. До нас звернулася Новікова Олена Миколаївна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування сина Новікова Тимура Михайловича. Дитина інвалід, має статус інваліда, стоїть на обліку, являється хронічно хворим. Весь е, необхідний перелік документів є. Рекомендую десять тисяч гривень. Шановні колеги, е, хто е, за мої пропозиції, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. Так, переходимо до другого питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників е, та захисниць України. Отже, е, прізвища ми називати не будемо військовослужбовців, але ми це вже розглянуті, це турбота. Що? Це хай вас полежить. Наступне. Отже, до нас звернулася, прізвище, напевне, нічиї не озвучую, до нас звернулася жителька села Зазим'я, яка просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з загибеллю її сина під час виконання бойових дій. Всі колеги ознайомилися вже із прізвищем, з даними документами, весь перелік необхідних документів є. Рекомендую матері загиблого героя надати матеріальну допомогу в розмірі сто тисяч гривень.
Звернувся житель нашої громади, який проходить військову службу і отримав поранення під час проходження військової служби.
Ти кажи.
Зареєстрований на території нашої громади, надав довідку про обставини травми поранення. Рекомендую двадцять тисяч гривень. До нас звернулися рідні, які просять надати ним матеріальну допомогу у зв'язку з сповіщенням про зниклого безвісті захисника. Зареєстрований захисник, який безвісті зник на території нашої громади. Рідні, які звертаються, також зареєстровані на території нашої громади. Рекомендую двадцять тисяч гривень. Також до нас звернулись знову аналогічна заява. Прошу, просять надати матеріальну допомогу е, як матері зниклого безвісті військовослужбовця. Сповіщення є, весь перелік необхідних документів присутній. Безвісті зникший захисник зареєстрований на території нашої громади. Також е, родичу, якому ми надаємо матеріальну допомогу, теж зареєстрований на території нашої громади. Рекомендую двадцять тисяч гривень. Також до нас звернулися жителі нашої громади, які проходять військову службу на даний час. Прізвища їх ми не називаємо, заяви ми переглянули всі, весь необхідний перелік документів в кожній заяві є. Ми їм, зараз я вам скажу точну кількість.
Дев'ять.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Надія Дмитрівна мене.
Угу.
Е, ще раз передивіться.
Ну,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
угу.
вісім, дев'ять,
Десять.
десять.
Е, Рекомендую десятьом захисникам, захисницям України, які зареєстровані на території нашої громади, які проходять в даний час військову службу, надати одноразову матеріальну допомогу розміром по десять тисяч гривень. Отже, військовослужбовці, які проходять на даний час військову службу, десять чоловік по десять тисяч гривень. Поранений у нас, який отримав травму під час військових дій, один. Ми надаємо двадцять тисяч гривень. Безвісті зникших у нас героїв двоє. Ми надаємо по двадцять тисяч гривень. І один, на жаль, у нас загинутий, загинувший захисник України, ми надаємо сто тисяч гривень. Шановні колеги, пропозиції є, зауваження якісь? Немає. Прошу вас підтримати проект нашої комісії. Дякую одноголосно. Отже, переходимо до питання номер три. Про відмову одноразової матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Оце, да? До нас е, звернулась Гончарова Ірина Миколаївна, яка зареєстрована в Харківській області, але двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року прийнята Зазимською сільською радою як взята на облік як внутрішньо переміщена особа. Просить надати мені матеріальну допомогу у вигляді дров або коштів на їх придбання. Рекомендую відмовити на дану заяву в зв'язку з відсутністю даної програми. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Питання чотири. Про відмову одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціального, соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, захисників, захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. До нас звернувся військовослужбовець, прізвища ми його не, не називаємо, зареєстрований не в нашій громаді. На жаль, просить надати матеріальну допомогу, але ну, вимушені відмовити в зв'язку з тим, що наша програма передбачає надання матеріальної допомоги тільки зареєстрованим жителям громади. Хто за рекомендацію відмовити, прошу вас голосувати. Дякую одноголосно. П'яте питання різне. Шановні колеги, є якісь питання, пропозиції?
Нема.
М,
Рік тільки розпочався.
Рік тільки розпочався, спо- починаємо працювати з новими силами, з новими потужностями, з новими ідеями.
Починаємо працювати.
Сподіваємося, що в нас все вдасться, все буде добре, що війна скоро скінчиться і ми будемо
Святкувати перемогу, так.
святкувати перемогу, да, і все в нашій громаді і в усій Україні буде добре. Е, Хто за дану пропозицію, щоб закрити е, засідання наше вісімдесят четверте нашої комісії, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Комісія закрита.